Вітаю на своєму каналі в'язальному у своїй творчій майстерні. Мене звати Лада, і це відео про вступ у спільний проєкт «Капсула на зиму», який організувала Юлія з каналу В'яже Юлія Мілєєва. Так, я не змогла втриматися, я вже не знаю, скільки там в мене тих спільних проєктів, але коли я побачила запрошення, я подумала, що мені треба. <laughs> Тим паче, я помітила, що ви з задоволенням дивитеся відео про різні спільні проєкти, тому думаю, що це цікаво як для мене, так і для вас. Отже, я бачила також відео капсул на осінь, але тоді я не знала, що в'язати, тому не доєднувалась. А тепер я знаю, що буду в'язати, і можу доєднатися і пов'язати. Отже, правила такі. Ми в'яжемо з 20 жовтня до 30 грудня. От. І нам треба зв'язати аксесуар на голову, аксесуар на шию, аксесуар на руки, на ніжки і на тіло. Я для себе склала такий список і зараз буду показувати пряжу, розказувати, що я буду з нею в'язати. І це буде окреме відео. А потім, напевно, я буду показувати час від часу ці процеси у своїх в'язовлогах якихось, а вже відео, скажімо так, заключне, підсумки я тоді зніму окремо. От, а звітувати буду там, як Юля і каже, у чаті, там просування показувати. А вже тоді спільний звіт у кінці всього проекту покажу все, що мені вдалося зв'язати. Плани грандіозні, як завжди, але треба все встигнути. <laughs> Тоді я зробила для себе такий список. А, до речі, спочатку, коли я побачила список, я почала сумніватися, тому що подумала, що може в мене не вийде, скажімо так, зв'язати всі пункти. По-перше, через те, що деяке я вже зв'язала до цього, а деяке, в принципі, і не планувала в'язати, наприклад, воно мені не потрібне. А я поцікавилась Юлічки, і вона сказала, що можна або замінити якийсь, скажімо так, пункт, або виключити його, або замінити, наприклад, чимось іншим, зв'язати інших пунктів, наприклад, у двох екземплярах. І мені це підходить.
Тоді, значить, аксесуар на голову. Я вже зв'язала собі дві шапки, <laughs> але в мене в планах є ще шапка балаклава. Може, ви колись бачили така шапка-трансформер, яка в'яжеться балаклавою, але ви її можете так скласти, зробити відворотики, і вона стане шапкою. Тобто її потім можна розпустити, буде балаклава, скатати, скласти і буде відворот. Я хочу спробувати таку шапку. Я ще не маю ніякого уявлення, як я її буду в'язати, але я хочу. І, до речі, пряжу я до неї ще не купила, тому це буде єдина річ, на яку я ще не покажу вам пряжу. Тому що мені тільки нещодавно <laughs> прийшла ця ідея в голову, і я ще трошки не знаю, з якої пряжі я буду її втілювати в життя. Тому так. Далі, аксесуар на шию. Це також таке спірне питання. Я спочатку не знала, чи буду я в'язати чи ні, але все-таки подумала, що буду. І я буду в'язати, скоріш за все, маніжку. От з такої пряжі в мене її є достатньо. Це така напіввовна, стокова пряжа. Вона така, це молочний, але він такий трошки темнуватий. Не світлий молочний, наприклад, в мене є оцей молочний, бачите, він такий більш до білого, а цей такий трошечки жовтизною. От я буду в'язати з цього маніжку. І з цього, що я вам зараз показувала, в мене буде два проекти, тому що в мене є 1 кілограм такої пряжі, вона так змотана в клубочки. Я думала її перемотати, але там 1 кілограм, ну, я вирішила, що хай буде в клубочках, нічого страшного. От, це пряжа 100% вовна, і з неї я буду також в'язати шарф. І далі ще розкажу, що буду з неї в'язати. Звичайний шарф, я думаю, тут немає чого цікавого такого, в принципі. От, тобто в мене виходить на другий пункт два аксесуари. Далі в нас третім пунктом іде аксесуар на руки. І цей пункт я пропускаю, тому що я не хочу. Я просто не хочу в'язати якісь рукавички чи щось таке, тому що я ще, по-перше, ніколи не в'язала, та якось немає в мене на це бажання. Може, колись в мене і з'явиться, а зараз, на жаль, немає. Тим паче, в мене є гарні рукавички, але в магазині. Тому я пропускаю. Ну, в принципі, це закривається попереднім моїм пунктом, там, де я взяла два аксесуари. Далі шкарпетки. Може, хтось, якщо дивився мої В відео до цього я казала, що хочу собі дуже купити пряжу яскраву шкарпеткову і зв'язати собі якісь яскраві шкарпеточки. І от сьогодні я якраз купила собі таку пряжу. Ось. Доволі яскрава. Тут синій, рожевий, блакитний, білий, навіть трошечки жовтого. Це всім відома Alize Comfort, Superwash Comfort Socks, 100 грамів, 420 метрів, 75% вовни і 25% акрилу. От, я дуже задоволена, такий дуже гарний колір, і хочу собі такі красиві шкарпеточки. Також я хочу ще зв'язати шкарпетки з оцих залишків. Це в мене два таких відтінки блакитного і трошечки білого. Це не зовсім шкарпеткова пряжа, але я в'язала з неї шкарпетки і виходить доволі непогано. Воно також доволі тоненьке, тут всього 15% шерсті, але ну, непогано, скажімо так. Мені подобається це поєднання кольорів, і нехай в мене будуть одні тепліші шкарпетки, а інші менш теплі, а зате в них буде більше акрилу, і я собі думаю, що можна буде їх легко взувати у взуття, і вони там з меншою вірогідністю протруться. Ну, я не знаю. Ну, мені просто подобається поєднання кольорів. Я вважаю, що дуже по-зимовому. Та й взагалі я тут так підібрала кольори, що в мене збирається дуже така зимова, скажімо, палітра. От, тому я думаю, це буде дуже зимові шкарпетки. Я ще не знаю точно, як я буду поєднувати ці кольори. Я думаю спочатку зв'язати якийсь жакард, але я ще досі з ним не подружилася. Я там один раз намагалася, але в мене щось не вийшло. І я така, знаєте, людина трохи нервова, один раз не вийшло, все, я відкинула і більше не хочу пробувати. Ну, може, колись мені прийде таке бажання все-таки спробувати ще раз, але поки не знаю. Та, в принципі, я думаю, без жакарду можна якось непогано обіграти ці кольори. Так, далі в нас останній наш пункт виріб на тіло. Плечовий виріб. І так, я також буду в'язати два вироби. Це буде светрик з цієї пряжі, що я показувала тільки що. Я хочу його зв'язати або якимось таким ажурним візерунком, наприклад, якимось листями, вони будуть тоді доволі об'ємними. Я думаю, буде дуже гарно. Навіть не светрик, а джемпер, без горловини я хочу оцей. Або зв'язати з ажурною круглою кокеткою. Я ще сумніваюсь трохи. Хочеться мені чогось такого ажурненького, цікавенького, тому що переважно раніше я собі в'язала декілька таких светриків, і вони були лицьовою гладдю. А тепер хочеться щось таке додати цікавеньке.
Так, а другий светрик, він вже буде з горловинкою, а він буде лицевою гладдю. Такий подовжений варіант, не дуже приталений, вільненький такий, можна сказати, гольф. Я хочу зробити прямі рукави, такий прямий силует, достатньо лицеву гладдю, простенький, такий, знаєте, дуже базовий капсула. <laughs> Він буде пасувати до багатьох образів. Це в мене вже перемотано, тому що, знову ж таки, якщо хтось дивився мої відео, то я розповідала про долю цієї ниточки, що я вже два рази з неї в'язала готовий виріб і два рази його повністю розпускала, тому що щось йшло не так. Але тепер я прийшла все-таки до <laughs> того моменту, коли я нарешті готова зробити третю спробу, тому що це не просто, коли ти вже два рази зв'язав і розпустив, витратив купу часу і тепер знову втрачати цю купу часу, ну, трошки образливо, погодьтеся. От, це в мене Alize Angora Gold. Я вже не скажу, який колір, це такий темний, темно-графітовий. Там 25% вовни, здається, або 20%. Метраж 580 метрів, здається, на 100 грам. Але я в'яжу у два складення. У мене вже тут все змотано у два складення. Ось. Тому такі плани, такий коротенький доволі вступ, можна сказати. Але я ще хотіла вам відв'язати якісь зразочки і показати, але подумала, що у мене все одно зараз є проекти, які на спицях, і все одно всі ці речі я не буду починати одночасно. І я думаю, нема сенсу просто так зараз вив'язувати всі ці зразочки, тим паче, що на шкарпетки я не в'яжу зразочків, тому що якби пряжа знайома, я вже знаю на свою ногу, скільки мені потрібно петель. На светр також мені не потрібен зразочок, тому що я вже його в'язала. А на інше, якби я вже й не стала тоді в'язати зразочки. Отже, якщо хтось також бере участь, ви зможете спостерігати за моїм просуванням в телеграм-каналі, а я за вашими. А тоді вже зустрінемося у підсумковому відео, і я покажу, що я зв'язала. Дуже дякую, що ви провели зі мною час. Я, правда, це дуже ціную. Бувайте!